Величезний привіт, Єва. Так, я ж казав, що в Єві дешевше буде Фейрі, ніж в Аврорі. Вчора ж відео знімав в Аврорі. Ось дивіться. Фейрі апельсин 46 гривень, навіть дешевше, ніж я казав. Що там 55, здається. Ось 50, 45, 46. Апельсин півлітровий і 58 чомусь яблуко і лимон. В залежності від аромата, може і таким помити в акції. Можна купувати Фейрі. 58 півлітрові яблуко і лимон і 46 півлітровий апельсин. Чи це мандарин? Апельсин. Так, ось такі величезні літр 350, 134 гривні зараз в акції. Теж вигідно. А ось ці по... А, це за рахунок кришечки там чи що? А, не повний? Та ну, ладно. Оці по 108. Екстра плюс Фейрі 108. Там 650 мл. Так, просили, щоб я показав таблетки для посудомийної машини. Кіонен 20 штук. <clears throat> 20 штук 97,90. 249 24. Також є Фейрі 17 штук 215 і Фейрі 24 209. Навіть суперфіна. <laughs> Фейрі. Супер піна є. Дуже хороший цей засіб. В акції Саво для видалення плісняви розпилювач. Дуже зараз хороша ціна на оцей Форте спрей. Дуже хороша ізраїльська оця штука. Висококонцентрований. 186 зараз, 750 мл. І 134 Сіліт Бенк. Ну, хто спробував, хто знає за це Сано Форте Плюс, то той знає. Спробуйте, хто його не знає, будете в захваті. Це не реклама, це просто я користувався ним. Можу сказати, що хороше. Побризгали, знаєте, для лінивих побризгали, через 10 хвилин взяли губку і зібрали всю іржу. Так, засіб для видалення жиру ось такий, 87,90 простіший. Сів великий 94,50, 750 мл. Так, ну і ось маленький розібрали. Може, вашої Єві ще є. Теж можна зараз взяти зі знижкою. Пральні капсули Персіл 35 капсул в упаковці. Зараз по 459 гривень за упаковку. Це виходить. Та тут навіть, бачите, можна подивитися, скільки за штуку виходить. 13 гривень за одну капсулу. Так, ось такі капсули Персіл. А тут 26 капсул. Ціна 299 гривень. Штука виходить 11,50.
І маленька упаковка. Зараз в акції теж 199 гривень, тут 13 капсул і штучка виходить 15,33. Дуже зручно зробила Єва, що можна навіть, бачите, подивитися, скільки виходить одна штучка. Ну, це зараз вигідніше, мабуть. Капсули Kyonen універсальні і колор 159 гривень. В упаковці 16 капсул, 9,94 виходить за одну штуку, за одну капсулу. Капсули Перволь для чорного, для кольорового. 134 гривні упаковка, 12 капсул, 11 гривень 17 копійок за одну капсулу. Капсули Tide, альпійська свіжість 224 гривні. Так, 12, 15 штук, 16,27 одна капсула. Угу, ясно. І лоск. Будь-який лоск, да? Ось так поставимо. Колор, ароматерапія. А зараз коштує 179 гривень, 18 капсул. І одна капсула виходить 9,94. Аріель капсули. Колор 10 штук у упаковці 259. 259. Там різниця, яка не бачу. Колор. Колор 184. І колор 15 штук. Ага, зрозуміло. Колор 184, 18,40. І колор 15 штук 259, 17,27 за капсулу. Так, ось такий новий персіл з'явився Deep Clean, вагою 4 кг. Зараз він в акції 449 гривень. Так, а вагою 2 550 319 гривень. Аріель вагою 2 700 299 гривень. Лоск Колор вагою 2 кг 250 грам 209 гривень. І Tide Color 2 кг 100 грам. Ще добра ціна на Ariel Gel Color. Літр 650 за ціною 337 гривень. Tide Ariel, ой, Tide Ariel, Tide Agel для прання вагою 950 мл 274 та Tide Gel, да. І Tide Gel Color 205 гривень. Чому така різниця, не знаю.
Аріель Колор вагою літр 100 219 гривень. Так, з'явилася ось така новинка від Kionen, кондиціонер для білизни з мікрокапсулами. Літр 76,50. Так, Сілан великий будь-який за 159 гривень, а літр 450. Сілан Сюприме 159 гривень на 1 літр 200 мл. І Сілан ось цей трішки менший вагою 79 гривень 600 мл. Лінор в акції 850 мл, будь-який за 96 гривень 50 копійок. В акції чоловічий Акс спрей 88,50. Кулькові Фа 57,50. Кулькові Гарньєр теж зараз зі знижкою. Old Spice Stick 92, 95,20 і спрей 95,20. Дезодорант спрей For Men 98,90. В акції паперові рушники від Сніжна Панда в упаковці 2 штуки. Також в акції паперові рушники двошарові від торгової марки Літо. В акції від Сніжна Панда туалетний папір двошаровий в упаковці 4 штуки. Туалетний папір Диво двошаровий в упаковці 4 штуки. Вологі серветки від Greenway 60 штук в упаковці. Підгузки трусики фірми Joy. Підгузки трусики Pampers. Підгузки трусики фірми Dada. В Єві зараз акція на другу одиницю жіночої гігієни мінус 50. Тобто купуєте одну і другу купуєте будь-яку зі знижкою 50%. Лінгері, Котекс, Лібрес або Олис.
З'явився ось такий Палмолів. Не бачив такого. Так, оксамитова ожина. Півлітровий, 104 гривні. Гелі Моксан, вибачаюсь, Greenway, крем-гель для душа. Тут є дуже великий вибір з різними. Є чорниця, є мигдальне молочко, олива та алоє. 67, 69 гривень, 750 мл і йде з дозатором, це дуже зручно. Так, ось такий Моксан, крем-гелі для душа 520 мл, кокосове молоко, малина 66-76 гривень. Ось такі невеличкі, вагою 400 мл. Ой, невеличкі, думав 250 мл, 36 гривень. Смузі асаї та смузі мангістан та імбир. Мангустін. Мангустін. Це якась екзотика. Хочете екзотики, будь ласка, в Єву. <laughs> До речі, теж купував оцей Greenway з дозатором. Непогане мило. Тут півлітри, і воно зараз по 32 гривні. Манго лічі. Теж екзотика. Так, ось таке молочні протеїни, півлітрове з <clears throat> бавовною 35 гривень. Чому мій Сейфгард не зі знижкою? Хочу Сейфгард. А це що у нас? Купуй вигідно. Так, і як? Ну зараз зі знижкою 100 гривень, 3 штуки по 90 грам. Ну, по 33 гривні виходить шматочок. Сйоз. Зараз в акції знов подорожчав, бачу Сйоз. Так, добре. 123 гривні Сйоз, 400 мл. І шаума Формен. Велика шаума 750 мл, 159. Дуже хороша ціна на Clear шампунь 400 мл, 92 гривні. Дуже хороша на нього зараз знижка. Акція на Head and Shoulders. Купуєте один і другий, отримаєте знижку за пів ціни. Мінус 50 на другу одиницю. Усі шампуні торгової марки Gliss від Schwarzkopf вагою 400 мл зараз в Єві коштують 105 гривень. Акція також на Pantene Pro-V. Купуєте одну одиницю і отримаєте другу одиницю, можливість купити за півціни на всю лінійку Pantene Pro-V.
Акція на фарбу теж, бачу, розкуповують зараз фарбу. Теж на всю фарбу в Єві акція. Купуєте одну і на другу отримаєте знижку 50%. Так, тільки що жінка забрала 8 фарб кастинг ось цей. Навіть враховуючи те, що деякі позиції з фарбами йдуть зі знижкою. Це дуже добре. Наприклад, бачите, не по повній ціні, а ще додаткова знижка і плюс ще на другу одиницю знижка 50%. З'явились ось такі новинки. Італія, шампунь та кондиціонери. На них зараз акція 1 плюс 1 дорівнює 3. На лінійку Herbal Essences теж акція на другу одиницю мінус 50%. Хороша зараз знижка на ось цю корейську косметику. Пінка для обмивання з екстрактом гранату. Також є пілінг гель для обличчя, теж зі знижкою хорошою, 50%. З екстрактом яблука, великі упаковки, 180 мл, і гранат, і ось ця. І очищуюча пінка для обличчя з екстрактом авокадо теж 180 мл, теж йде Корея, теж з хорошою знижкою, зараз 146 гривень. Пінка з деревним вугіллям, також Корея, за півціни зараз 180 мл. Або ось така для вмивання із зеленим чаєм, теж 180 мл. Ось така ще новинка, пілінг гель для обличчя з екстрактом королівського равлика, теж 180 мл і хороша знижка, теж Корея йде. В Єві зараз акція на Garnier, купуєте одну одиницю і на другу одиницю є можливість купити продукт зі знижкою 50% на всю лінійку Garnier, будь-яку. L'Oreal також приймає участь в цій акції. Купуйте одну одиницю і другу можете купити за півціни на всю лінійку L'Oreal. Крем-гель для вмивання, чорний жемчуг, активна сироватка, вага 110 мл, зараз по 30 гривень.
Зверніть увагу на торгову марку Simple. Знижка на всю продукцію йде за півціни. На всю продукцію йде півціни. І ще діє акція. Купуєте будь-який продукт, і на другу одиницю у вас є можливість придбати другий продукт, другу одиницю за половину ціни. Да, дійсно, Simple, все йде, бачите, від цінників все за півціни. І ще є можливість придбати другий продукт ще за половину ціни. Хороша акція. Хто користується цією торговою маркою, можна купити, не гадаючи, не думаючи. Ось такий хороший крем. Дивіться, чому хороший, тому що він йде для будь-якої шкіри обличчя. Вага 125 мл, великий тюбік, 125 мл. Зараз він за 99 гривень. Знижка навіть більше, ніж півціни. І будь-що інше можна купити за півціни від цінника. Наприклад, можна купити гель. Це гель для чого? Для відпочинок. Гель відпочинок. Гель відпочинок. <laughs> Зволожуючий гель відпочинок та перезавантаження для тьмяної та втомленої шкіри. Отак. Можна купити ось такий гель за 50 гривень. На усю лінійку Nivea також акція. Придбайте один і можливість другий придбати за півціни. А ось я і знайшов акцію, правила акції. Божевільні вихідні, бо ціни навпіл. Додатково до знижок 7, 8 та 9 липня. Купуй будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою тіла, рук та ніг та отримай економію на другу одиницю. Бачите, на креми для рук теж знижка йде, теж все по знижках і на другу одиницю 50%. Це креми, корейські креми для рук, теж хорошої якості, 100 грам, 100 грам тюбік. Зараз вони по 60, по 70 гривень і є можливість купити другий за півціни. Ну, приводите коліжанку свою, подружку, купуєте і ділите навпіл. Від Eveline знайшов ось таку чудову штуку. Дивіться, відновлюючий гель для обличчя та тіла 400 мл, вони всі йдуть з дозатором. Зараз дуже хорошою знижкою Біоорганік, тобто натуральні інгредієнти йдуть.
Були вони 199, зараз 69,90. Крем-бальзам відновлюючий з чайним деревом обліпіха. Теж зараз зі знижкою для сухої шкіри. Крем для шкіри ніг теж відновлюючий, теж з хорошою знижкою. Або ось такий для загрубілої шкіри п'ят, олія жожоба, екстракт ламінарії, екстракт ромашки. Для рук живильний від зморшок та пігментних плям. В кого пігментні плями, ось таким кремом радять користуватися часто. При частому використанні. Акція на косметику Maybelline мінус 50 на другу одиницю. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики для губ та отримай економію на другу одиницю. Тобто друга буде зі знижкою 50%. Eveline теж для губ отримайте 50% на другу одиницю для губ. Буржуа теж 50% для губ на другу одиницю. І також L'Oreal 50% для губ на другу одиницю. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба. Я буду знімати наступне відео. До зустрічі!